Діти, а ще я пропоную вам подивитися, чому потрібно мити руки з милом, яку дивовижну силу має мило і як воно знищує мікроби. Для цього нам необхідно дві ємкості. В одну, малята, ми наливаємо водичку. А в іншу ми наливаємо рідке мило. А ще, діти, для нашого досліду нам потрібен чорний мелитий перець. Тому вам треба цей дослід виконувати тільки з батьками. Беремо перчик наш і насипаємо його у водичку. Це, діти, будуть наші мікроби. Ось, подивіться, скільки мікробів у нашій тарілочці. І що ж, малята, тепер до досліду. Діти, беремо наш пальчик і опускаємо його в тарілочку. Подивіться, як мікроби начіплялися на наші пальчики. Діти, подивіться, скільки мікробів на нашому пальчику. Якщо руки з милом не вимити, всі ці мікроби потраплять до нас у животик. І потім ми будемо дуже хворіти, буде дуже боліти наш живіт. Тому треба вимити руки з милом. А тепер наносимо на наш пальчик мило. Окунаємо в мило, добре набираємо. І до мікробів. Ось, подивіться, як вони тікають, як вони бояться мило, малята. Тому, бачите, і пальчик наш залишився чистим, не начіплялися мікроби на пальчик. Тому треба обов'язково мити руки з милом, і ніякі мікроби вам не будуть страшні.